Це заїзди, а учебний мосту здесь. На мосту стіна АЗЛК.
Тяжко, але все буде добре. Все буде добре, і чоловік повернеться, ще й будемо дах всі разом укрити.
А поки закладають першу цеглу для майбутнього будинку родини. Стіни зводитимуть з пінобетону.
Знаєте, я навіть зараз, чесно, я не можу в це повірити, що в нас щось починається. Да? Ну, ось уже закуплений матеріал, дякуючи всім небайдужим людям.
Це все, що лишилося від двоповерхового будинку Марини Бурлак.
Тут у нас була кухня, тут у нас був зал, сходи на другий поверх.
четвертого березня дві тисячі двадцять другого року його з градів обстріляли росіяни. Марина в цей час з дітьми була у підвалі будинку.
На нас почалося все засипати цеглами, чоловік тільки встигнув крикнути «Накрий дітей». Де дитяча була, то стіни винесені повністю, дах пробитий, в нас горить дах. Ми почали тушити.
Вон тестевий дом. Обстріл з градів. Там ще один догорів уже. Вон іще горить. Мирне населення.
Сусід тільки мені крикнув: «Маріна, ляж, будь ласка, на дітей, тому що це знов стріляють в нас». В мене мала не розуміла, чому так. Я їй кричу: ложись, топчу їх в землю, малого, малу, малий взагалі розривається, тому що дитині був тільки рік. Мала плаче, де мій тато, я хочу до тата. У мене був один страх, що якщо ми попадемо кудись під обстріл, то щоб тільки зразу і всіх, щоб не залишились діти. Щоб просто, не дай Бог, щось случилось, то зразу з усіма.
Після обстрілу будинку родина виїхала до родичів в село Отрохи. Там прожили півроку, а потім повернулися в Чернігів, де стали жити на квартирі у родичів. Влітку чоловік Марини отримав повістку і пішов захищати Україну.
І він приходить додому і каже, що ну, я піду. Я піду, у мене знов сльози, знов я його просила, не треба. Я кажу, я з двома дітьми, немає хати, я просто не зможу. Він каже, ну ти розумієш, що я не хочу, щоб таке знову повторилося. Ти розумієш, що, ну, що було під Києвом, що було в Бучі. Я не хочу, щоб знов прийшли якісь виродки і знущалися з моїх дітей, знущалися з моїх батьків, там, з моєї жінки. І він вирішив іти.
Поки чоловік воює, Марина наприкінці літа разом з волонтерами розібрали завали будинку.
Кажу, Маруська, говорю, на наступне літо будемо заселятися, буде новосілля. Та ну, та як? А потім посміялись, посміялись. Уже останній раз ми перекривали отут, ну, врем'яночку ці робили. Кажу, Маруся, давай відбудовувати. Та, та ну, та й- ну, надо, а боюсь. Кажу, та давай.
Ну і так давай, і от в результаті хлопці вже майструють.
Перші стіни з газоблоку родина почала зводити цими вихідними.
Поможи тому, хто несе тягар, а не тому, хто положить тобі його під ноги. То якраз ця родина частину з цього будівельного матеріалу купила за свої кошти. Тобто вона не, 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 вона не опустила руки, вона старається відбудуватися, оця Маріна і її родина в тому числі, вони хочуть повернутися додому. І вони не ходять, що мені ніхто не допомагає, не ходять, не жаліються, а беруть собі тихенько і працюють.
Фундамент будинку зберігся, а це дев'яносто відсотків успіху, каже волонтер Валерій Зубко. Звести будинок планують вже наприкінці літа.
Ми стараємось в першу чергу зробити людям, які цього потребують, в кого діти, інваліди, хто не може собі допомогти, якщо військові служать, першочергові, тому що і ті, хто прагне, вони самі йдуть на будівництво, і самі беруть цеглу, молоток, в кого є ідея, тут і бажання, тому ми в першу чергу допомагаємо.
Коли інші там можуть сидіти ревіть, то ця рогом вперлася і ну важко, не важко, але піду і буду робити.
Дар'я Янушкевич, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.